Ти йди, іди, була, киш, киш.
А, то може ти підійдеш?
Кукушка, кукушка, ти де?
Скільки мені років залишилось жити? Кукушка, я не відміняла своє питання.
Точно?
Точно.
Сторожися!
Окей, друзі, на зв'язку EmikaRejiTan. І сьогодні ми будемо грати в снайпери, але не звичайні снайпери, а з різними е, векторами і різними пушечками, пушенцями. Е, там пушенці кожен для себе вибрав сам. Чотири пушенці, е, кожен для себе вибрав сам. Та, давайте різні пушенці продемонструйте зараз. <clears throat> Ви цього не бачили?
Куда ти полетіла? Куда ти полетіла?
Отакі пушенці у, у наших гравців. Так. І, е, о, так, ну що, будемо починати?
Там.
Да?
Смайлик.
Ні, ніяких смайликів.
Скажіть чіз.
Ні. Я фотографуватись не люблю, слухай, ну, не полюбляю фотографуватись.
Добре, не буде.
Тому, будь ласка, ні.
Гаразд. Без чіз тоді чи без чіз.
За бабка сатаніст.
О, я знаю, де тут одна людина.
Що в пенсійному?
А, мені страшно.
Що, що це, що це там за цей в пенсійному фонді твориться?
Не знаю.
А.
Так, ідіть сюди, я хочу вас знайти. Де ви ховаєтеся?
Ну, я ж кажу, я в пенсійному фонді був.
Ах, ви ж гади солоні, я вас знайду.
Не треба. Ми не солоні. Я полюбляю солодкий попкорн, тому, типу, я не можу бути солоною.
Ну, самі.
Ага, бачу.
Яке бачу?
Гаразд, тоді. А!
Ніяку не бачу.
Мене бачить, мене бачить. Оцей старигань мене знайшов, значить, ясненько.
Да. Я знайшов тебе.
А я тебе найду.
А я й недалеко від того місця.
Щоб ви не- щоб ви розуміли просто, друзі, вони ходять десь тут. Я це знаю, але де? Питання.
І того не дострибну.
О! О!
Мене? Мене знайшли?
Ага. Ні, мене. Твою мать. Діда замочили.
А, замочили.
Мікуся! Мікуся, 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 як тебе справи?
Файно було секунду на а, почуваюсь я, ну, в середньому.
Де ти була? Чи ж молокосос, ти де був?
Та за що?
Е, над тобою.
Наді мною?
Він був там, де я його бачила.
Над тобою.
І знаєте, що ви те саме трапилось? А трапилось те, що в мене фізично не працювало. В мене не... Да, в мене все не працювало, та, як завжди. Ну що вона часу? В мене патронів не було. Ну що, ну що це таке? Ну що це за знущання?
Да.
Ай, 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 ай.
Де він?
Або він просто так по приколу стріляє, бо я не знаю.
Я не стріляю.
Та це я стріляю, я його бачила секунду назад.
Я так розумію, він десь в цьому зданні, тут де мене. <laughs> Тут де він мене і вбив.
Проблема в тому, що я його бачила секунду назад, але через те, що я не вмію стріляти, це, це, тому що це, будь ласка, не, не ігри.
Не ігри.
Да, це не ігри. Це, це real life. Ми в real life знімаємо!
Розумію, де ви двоє?
А я не розумію, де він?
Він, напевно, мав косплеєр.
Кастує Маулі щось... Ну, можливо.
Це ж його люб- любима тактика.
Ку-ку.
Я його чую, але я не розумію, де. Я не вмію орієнтуватись по слухам, а субтитри в мене не пишеться.
Кукушка, кукушка, ти де?
Скільки мені років залишилось жити? Кукушка, я не відміняла своє питання.
Ку-ку.
А, ну хоча б рік. На цьому вже спасибо, дякую.
Мінус ку-ку.
Ми сенсі мінус куку! Кукушка, ти що, очмаліла?
Two hours later.
Чу-чу, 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 чу-чу. Ядерка, готуйся.
Немає тут ніяких, боже, ніяких ядерок.
<laughs> Віриш?
Ніяких ядерок, зрозумів мене? Ти ж будеш чемним хлопчиком.
А це точно, що в мене немає ядерок?
Ти хочеш на Новий рік подарунки? Тоді веди себе як чемний хлопчик.
Так. А Новий рік вже був е, як рік тому.
Ого.
Ну, неважливо, буде ще.
А це, а це що таке?
Розумів, де? Я тебе жду там, де чучух-чучух.
Чучух, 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 чучух.
Давай. Давай, я тебе жду. То він реально прийшов в цю схованку. Но він не прийшов в цю схованку, то що надо.
Ну все, чучух-чучух пропав.
А де він?
Як так?
Тому я тут наглядаю за вагонеткою, яка пропала. Тепер немає блимкання світла. Тепер електрика поремонтована. Дякуйте мені. Хі-хі.
Він на криші чи що?
А, ні. А ти що там забув?
А він на криші, так?
<laughs>
Ти що тут забув?
Таке ж давно я ходжу, що ви хочете від мене? Таке ж давно я ходжу, що ви хочете від мене?
Він на криші, так?
Тепер понятно, як ти мене вбило.
Ні, я був е, ще нижче, над деревами.
Я знаю, де він був. Ну, там... Я
Міку,
Ти зараз, ти зараз так удивишся, ти зараз так удивишся, де він.
бачила, як ну, технічно, як він тебе вбив. Ні. Я начала...
а ти що, не зрозумів?
Ні, я не поняв.
Там немає його.
Не смій.
Мене...
Не смій.
А я посмію.
<laughs> Не відволікай.
Де? Його там немає.
А я посмію.
Я на даху.
Ого,
На
Я прямо тут
ти де дивишся?
якому?
стою, дивися. Я тут стою прямо на вагонеті, бачиш мене?
Немає тебе там.
Я прямо стою там, де факели. Ну, смолоскипи які.
Немає.
Ну,
Я ж кажу, він вище.
вище, вище, вище.
На заборі?
Ні. Ні.
Ти що тут забув?
Таке ж давно я ходжу, що ви хочете від мене? Химера. Як тобі така задумка моя? Тут. Я тут.
А тут це де? Підкажи, будь ласка.
Е, якщо коротко, я там, де плакат.
Угу, там де плакат, все, дякую, дякую, дякую.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Міко, а ти часом на даху?
Ну, не знаю, не знаю. А ти на даху?
Ага, значить на даху.
Що?
Значить на даху.
А ні, ти що? Тільки дах. Я це саме.
Та-та.
Я висоти боюсь. Я висоти боюсь, ти що? Який дах?
Угу, та, добре. Ого, слухай, привид, зниз. Будь ласка, не заважай нам. Привид, йди, йди.
Ах ти ж!
А, я знайшла тебе.
Ах! Та блін! Є!
Ну да, це було без сенсу, тому що ну толку, що я з тебе знайшла, якщо я з снайперок стріляти не вмію. Ну да, це...
Ні, я сховався. А, я знаю, де сховалася.
Де?
Дякую. Іде?
Не скажу. Я вже йду, вирушаю.
Та ну чого начисто.
Я дам подсказку.
Давай.
Не треба.
Чух-чух-чух-чух. Бляха, муха,
А, чух-чух-чух-чух, я в іншу сторону піду. <laughs> Ну, начисто, ваші чух-чух-чух-чух.
Химера, ти знаєш, що робити?
Якби ще я знав, з якої сторони вона.
Ні, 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 мене немає. Я це саме, я привид.
Я треба було брати гранати.
Я привид.
Привид, привид, що ти робиш?
Треба було брати гранати. Обжиг, ти де?
По трасі ходжу, сорок п'ятій.
Ну, я зараз дивлюсь на трасу, тебе нема на трасі.
Вже нема, бо я прибіг. А тепер біжу.
Да? Куди?
Що таке траса?
Дізнаєшся, як з університету відрахують.
Траса це, це як дорога, тільки ширша дорога.
І цей асфальтовано.
Логічно.
Це що?
А як?
<laughs> Я обосрався просто. Я дивлюся, підскочив, звичайно, дивлюся, хтось заходить.
Не їж холодильник, там сира ковбаса.
Ось чому я їх вимикаю інколи. Звук, тому що тепер я... Ну, якщо це правда, то я знаю, де він.
Я про інший холодильник говорю.
У нас на карті один холодильник.
Два.
В, як... в якому можна сидіти.
Тоді один.
Ні.
Серйозно, та? Ну ж ви зараз серйозно, та?
Що серйозно?
Я не хочу туди йти, де ти сидиш.
Та ні про який ми холодильник не говоримо. Паскудство. Ну ладно.
Міку, де ти?
Ніде.
Міку, Міку сам, де ти?
Ніде.
Точно?
Точно.
Стережися!
Точно ніде, мене немає ніде. Я, е, я не знаходжусь.
Спасибо.
Є, перемога!
Я... Е, це саме, ми всі вмерли у дві тисячі дванадцятому. Так. Це все ілюзія.
Мене вибило.
Привіт, Смайлик, що робиш? Чому сумний? О, нічого, буває таке. Oh my God!
Хто база тут?
Oh my God! Oh my God!
База. Це, це, це твоє.
Яка ба...
Кого?
Ну що, я вибрав просто...
А що трапилось?
Ні, я тут.
Я випадково забив насмерть Химеру.
А.
Де ти? Невже чотири собака така? Опять?
А я думала, що мене знайшли.
Я...
Я тут план перебігу зробила.
А, як ти мене вообще тут?
Іди, іди, ворона, киш, киш.
么么哒，喂喂，么么哒，喂喂。
Олькіора, ти дуже безпаливно улітаєш. Прям сама безпалівність.
Так я ж нічого не робив, що ви хочете від мене? Я зараз...
Проблема в тому, проблема в тому, що я його не бачу. І це велика проблема, хоча я знаю, звідки він вилетів.
Так, ворона, киш. Ворона, киш, будь ласочка, не заважай нам.
Що таке? Я вообще, бляха, літаю на кінці карти.
Ворона — це Цукуйомі, Цукуйомі з, це саме, Цукуйомі. З нами Цукуйомі грає, нічого собі, оце. З нами Бог грає, господи. Ну це так, з нами акторський Бог грає. Я все, в мене є геніальна тактика, я піду спати і буду чекати, поки мене знайдуть. Я, ви ж не проти, так?
Я проти.
А що, чому?
Але ж ти розмовляєш якось.
Ну так.
Ми наполовину.
Хто стріляє? Хто стріляє?
Не я. Значить, це Улькіор. Улькіор, я думала, що це Обзик прийшов тут до мене.
А, ось, дякую, дякую. Ясно, дякую. А! А, нічого. Я зараз знаходжуся десь...
Будемо сподіватись.
О, череп! Смайлик!
Та скільки в тебе там смайликів?
Один, два, три. Блін, Міка! Ті!
Не працює снайперка там.
Ах ти ж гад солоний, що ти робиш? А? А? Хто?
Ну я наобум стріляла, думала, вдруг прокатить. Це, це якщо що, був, там ти стріляєш в Улькіору, напевно, а не в мене. Ах ти! <laughs> Оце так да, оце так новина. Я думала, що це Улькіора, через Улькіору я не бачу, через Бога нашого Цукуйомі, точніше, вибачаюсь, через Цукуйомі я не бачу, де ти. Через нашого бога Цукуйомі я не бачу, де ти.
Мій куди сюди?
О, то може ти підійдеш?
Ай!
Це, а це наче не я.
Ні.
Почекайте, це, це я чи ні?
Ти.
А я все добре. Все добре.
Ура!
Я вже думала, що це не я, тому що там е, наш бог Цукуйомі теж стріляв, тому нічого собі. А як я тебе вбила? Е, все, дякую дуже сильно, що прийняли участь в снайперах. Сподіваюся, що вам сподобались снайпери. Е, файним глядачам, сподіваюся, що вам сподобалось, вам було цікаво. Е, е, вам, ви захочете ще подібну рубрику. Якщо хочете ще, то пишіть обов'язково в коментарях.
Thank you very much. Bye-bye.
Бувайте. Гарного вам денечка, або вечора, або ранку, або ночі.
Гарного вам настрою!
А.
То Меркам безкоштовно дають, а синьому емоції чи якусь ще маячню.
Ура!
Тобто, дуже дякую. Так, але
А, а,
дуже вам величезне дякую за те, що дали прийняти участь в такому файному челенджі на безкоштовну недомашиніму чи ще щось подібного характеру. Дуже величезне дякую. Ось, дуже приємно.
той, хто переможе в цьому раунді більше разів, я в того буду брати сюжет і модифікую, і після чого вставлю цей сюжет у відео.
Шик.
Засобісь.
Якщо... Так, якщо коротко, я візьму е, того, хто переможе в цьому раунді сюжет, і я о, втілю реальну машині.
Угу. Угу, добре, добре.
Прекрасно. Ага, конечно. Знаємо ми тебе, що це не ти.
Ну, що мені робити в пенсійному фонді? Мені шістнадцять років завжди. Що мені робити в пенсійному фонді?
Мені теж шістнадцять років завжди, тому не переживайте.
Ну, ось.
Капець, я один старик між вами, капзда. Мені вже вісімдесят перший пішов.
Ну, чо собі?
<gasps> Співчуваємо.
Да, є таке.
Як тобі почуватися в старому тілі?
Не дуже.
Якого біса де він?
Я
Я от йду, народ.
чучух-чучух пропав і нема. Пропав кудись нема. Я не знав, куди саме воно поділося кудись. Там, де все.
Зараз.
А, дайте мені фірмовий танець зробити.
Почекай.
Так. Чікі-бамбоні. Чікі-бамбоні, боні.
Чики чортила.
Чікі-бамбоні. Чікі-бамбоні.
Та що таке? Я думала, що він тут, а він, він не, не приходить сюди, тому...
Тому я тут наглядаю за вагонеткою, яка пропала. Тепер немає блимкання світла. Тепер електрика поремонтована. Дякуйте мені.
Він на криші чи що?
А, блін, а ти що там забув?
А він на криші, так?
Ти що тут забув?
Добре. Міку, вернися в той е, магазин.
Магазин? Я не знаю, де в нас магазин.
Холодильник, сира ковбаса.
А, ну добре, зараз.
З плісенню.
Ні, плісінь нам не треба, я вже казала. Плісінь дорога і не, і не смачна.
Вітаю, ви щось бажаєте?
Да, бажаю. Мільйон доларів на карточку.
А це не дохера?
Цього не може бути. Я бажаю вам їжу.
Їжу. Ну тоді м, це саме. Е, як воно?
Ну чуєш?
Ну, добре, тортик так тортик.
Приїжджай до мене. У мене є і ковбаса, і ковбаса з плесенью, і сир, і сир з плесенью.
А я не хочу ковбасу з плісінню і колбасу з плісінню.
Так я це об'єкту говорю.
А, ну добре.
Я далеченько не піду.
Давайте мені, будь ласка, це саме. Е, як це, лобстер.
Лобстер? Ні.
Ам, мене нема безплатні.
Я не знаю, що таке лобстер, але це щось типу багатому. А, поняв.